Привіт, друзі! Хотів вам показати електростанцію, яку ми поставили. Хочу зразу уточнити. Ця електростанція вийшла плюс-мінус в 3000 доларів з 10 кВт інвертором, 5 кВт сонячним масивом. І виходить, в нас ще є даже акумулятор 10 кВт. Я зараз вам на даний момент це все покажу, як воно виглядає. Зараз на задньому фоні от стоїть сонячний масив. Ви бачите, що є у нас сонячні панельки. 640 у нас стоять панельки. У нас стоїть тут 8 штук, як ви бачите. Ідеально лягли, кут шикарний, все шикарно. Зараз вам покажу в загальності, як це все змонтовано. В приміщенні там інвертор, ще щось таке. Вся електростанція обійшлася власнику в районі 3000 доларів. Ось така система повністю. Він повністю незалежний. Я думаю, що йому буде хватати для того, щоб користуватися. В майбутньому можна доставити ще батарейку на 10 кВт, чи ще якусь там батарейку, щоб було 20 кВт. У мене, наприклад, стоїть батарейка на 25 кВт, я взагалі мережу не задіюю. Я вам ще показати, як ми кабель кинули. Взяли желізний трос і натягнули такою струною до хати. Отак, коротше, все кинули і протягнули прямо по фасаді. Отак кабель, взагалі шикарно все вийшло. Нічого дуже сильно не кидається в очі, все акуратно і все повністю вже функціонує. От, друзі, я вам показую, як зараз у нас стоїть, які у нас стоять защити. Коротше, дивіться, я коли ставлю, обов'язково нуля розриваю, обов'язково, без всяких всіх. Так, стоїть у нас трьохпозиційний автомат, автомат стоїть, який іменно йде на інвертор, в разі чого, що можна відключати мережу, як ви бачите. Це дуже зручно для того, щоб можна було обслуговувати, ще щось робити. Автомат вхідний, який іменно повністю обесточує повністю все хату. У нас стоїть тепер ПЗВ. Це в нас для того, що в разі чогось, коли коротке замикання, ще щось, нас спасає наш інвертор, що він у нас не згорів, щось таке. Бо багато було таких помилок, що типу вибивало, що десь утічка була, ще щось. ПЗВ якраз відпрацьовує. Є автомат для сонячних панелей стоїть. Ще можна доставити запобіжники, але на даний момент отак система виглядає. Батарейка у нас отака. Достатньо дуже мені гарно працює. Батарейка, <laughs> зараз вам покажу, що вона є 23.05. Я їх дуже-дуже сильно полюбив, тому що вони реально гарно працюють. І якість батарейки просто ахірена, і вони дуже файно відпрацьовують своє. От на даний момент система стоїть, будинок споживає дуже мало, акумулятор повністю заряджений. В нас виходить, коротше, 616 Вт йде споживання будиночка. Ну, сонячні панелі, що типу там трохи в акумулятор пхає. І бачимо, що Ще трохи бере будинок. Отак воно все змонтовано, як ви бачите. Тут реально дуже місця не було, але змонтували. Так що все працює. Так що на даний момент електростанція зараз запустилася, 10 кВт, все працює, люди задоволені. За роботу ми іменно взяли тих людей, яку ми електростанцію поставили, плюс-мінус в районі від 15 до 20 тисяч, в залежності від ситуації, якої іменно в нас стоїть, яка задача. Як задача стоїть набагато більше, то і більше воно і коштує. На даний момент електростанцію таку поставити, я іменно беру в районі до 20 тисяч гривень. Кого інтересує, я можу далі вам встановити їх, поставити цю електростанцію. Так що я дуже вам вдячний, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока, до нових зустрічей.